Ой, віє же вітер, ой, віє же буйний дуби, дуби нахиляє, сидить і козак на, на могилі та й та й вітра питає, сидить і козак на, на могилі та й та й вітра питає. Ой, скажи же, вітре, ой, скажи же, буйний деко, де козацька доля, де фортуна, де, де надія, де, де козацька
Вони розібрати хочуть нашу святу церкву.
Тут могили, як можна?
Матінки, матінки, що вам тут треба? У вас вже є Флорівський новий монастир, ваш новий дім, ну.
Нам треба правда, Григоренко, правда. П'ятий раз ми до вас приходимо і просимо правди. Тут наша матір Марія Магдалина собор звела, колодязь вирила. Тут наша матір Марія Магдалина Богу молилася. А ви хочете взяти все знести? І навіщо?
Да.
Щоб що побудувати? Гармати свої. Кому ці гармати треба взагалі?
Мушу вам оголосити, що згідно з наказом генерал-губернатора Салтикова, жіночий монастир передається під Київський арсенал. Точка. Григоренко, ми маємо що зробити? Якомога швидше розібрати церкву.
Генерал Слонов, ой, Мамонтов. Все буде. Гарантую, ваше сухосятельство. За сто сорок одну тисячу рублів казенних я зобов'язуюсь побудувати тут кам'яний арсенал.
Матеріал ваш, Михайло. Але майте на увазі, що цегла має бути червона, добряче випалена і шість вершків довжину.
Я записую.
шістдесят чотири вікна проти Печерського монастиря в Арсе...
За Печерський монастир. Проти Печерського монастиря.
Проти! В арсеналі. вісімнадцять з них просто і сорок шість над погребами. Потолок. Хто з вас записує?
Всі.
Оба, оба.
Ви теж записуйте.
Потолок сімсот сорок вісім квадратних сажен під дев'ятистами.
дев'ятсот дванадцять ма.
Молодець, запам'ятав. Апарель до другого поверху арсеналу проти Печерського монастиря.
Проти.
І кирпич, що блищав, як ваше українське сало.
Кирпич. Вдвічі краще.
Це, це, звичайно, добре. Але ви маєте розуміти, щоб не було жодної тріщини. Якщо таку знайду, одразу виключу інспекцію.
Генерал Елефантов.
Все буде.
Я вам обіцяю, що все буде на совість.
Угу.
Тому що, ну, розумієте, я вже на цьому не одну собаку з'їв.
Соба. Це ось е, котлети по-київськи такі, да?
Тобі равликів з трави наловить, лягушатник.
Йди свої щі жри, русські.
Ти забув білий прапор на вході.
Оце що?
А, це, що це? Це, це... А, це...
Чому? З вчорашнього дня тут не прибрана копиця сіна.
А,
У нас тут якась деревня чи може село, я не знаю, а?
а ви б немножечко за технікою сиділи, за останнім піском.
А це штаб, це штаб.
Це, е, да, переносний штаб, переносний штаб, копиця стратегічна, в ній <clears throat> тепло, пахне дитинством.
А, русский дух!
Ну, а ти понимаешь там.
І можна на опаленні ще зекономити.
Да, да, да.
Так, Міша, от план.
А, а где, где, где тут підпис?
Підписуй.
А де тут?
Ну, підпис
Де тут?
Пі, пі, і підпис здесь.
здесь.
А, підпис.
Колізія.
А колесиця така, короче.
Ага. І, власне, да?
Після відкриття арсенала.
І вип'ємо.
Абсолютно, абсолютно. Вип'ємо за любов.
Ми вам покажемо, що в нас є, як цим орудувати і чому це не можна чіпати. Потім у вас буде тестовий період в трійці, себто в третьому пересувному арсеналі.
І так.
Ваше превосходительство!
Сталося.
Зачекайте хвилинку. Слухай тобі. Ваші солдати знов копають редути біля лаври, а офіцери ховають бочки з порохом в наших підвалах. Його високопресвященство глибоко занепокоєне тим, що військове керівництво не виконує своїх обіцянок.
Роз'яснимо цю несправедливість Даю слово генерал-губернатора, себто моє слово. А ви в якості групи підтримки підійшли?
А як ви думаєте? Взагалі-то я щодо відповіді вашого високого постаченого превосходительства, от-от, щодо подолу, відбудови.
А, його величності? За... Якщо коротко, то його величність дуже стурбована тим, що сталося в Києві, але надати коштів зараз на відбудову нижнього міста після пожежі він не в змозі. Тяжкі часи.
Meine kleine Soldaten. Хто мені скаже, де ми зараз знаходимося? Де? Правильно, це Київський неодмінний арсенал. Якщо ви замітили людей у формі, вони будують казарми. Саме там ви будете жити, якщо добровільно мобілізуєтесь. Так би мовити, вривайтеся. Одним з видів озброєння, який вельми відрізняється від ваших сокир та оцих незрозумілих зеркалець, які ви на мене направляєте, є шпага. Селюки описки. Для вас будуть піки точоні і тесаки хороші.
Це те саме ружьо, що ми затрофеїли в битві під Аустерліцем.
Так, але ми там програли.
Да?
Так.
Зате як програли?
Якой?
Повністю і без ніяких шансів.
Отрицательна победа.
Жодна армія Європи не змогла нас переплюнути в цьому.
Аналогов нет, я б сказав.
Правильно.
Варфоломію, покажи на людям, як працювати з гармата.
Не буду.
Чого?
Як це чого? До моїх майстерних обов'язків не входить навчання основам гарматної справи. Ви або оплачуєте це окремо, або навчаєте самостоятельно.
Шайсе!
Ваше превосходительство, <laughs> всю зброю під Тулу отправили.
Всю?
До последнего пистоля. Значить, сто восемь польових гармат, двадцять три облогові, сімдесят ящиков з порохом, даже единорогов всіх туда отправили. Но, но в производстве у нас уже запланировано сто двадцять три нові мідні облогові гармати. Коли вони будуть, не знаю. А, ну і, в общем-то, все, що тут на стенді осталось, от і все наше вооружение. Отакое.
Но модель вооружения один к одному.
Но
Єдинороги.
лучший экземпляр оставлен.
Так єдинороги, так вид озброєння.
Що скажеш своє оправдання?
Це не я.
Новобранці, ваше навчання тимчасово, я сподіваюсь, перенесеться.
А чули? Через рапорт на Арсеналі Плюс поручика Шевченка відкомандирували з Київського у Брянський арсенал, бо там не вистачає фахівців. А у нас такі є.
Це що, той самий Шевченко? Може, чули з Моринців? Якраз написав щось таке незвичне про Дніпро. Як же там? Реве та стогне Дніпр широкий.
Ага. Сердитий майстер залива, гармату дуло гне широке, п'ятьох гармату підійма.
Ні.
Ні, не він. Е, поручик такий, ну, за лисиною.
А, той Шевченко, зрозумів.
Да.
Так то я багатьох з арсеналу знаю.
М.
Дозвольте представитись, чиновник з особливих доручень Козловський. Ваше здоров'я.
Дякую.
Я ж так розумію, ви теж там працюєте?
Так.
А то я подумав так собі, година робоча зараз, а ви тут.
Так. Ще й як працюю. Без мене, без Івана Задніпряного, цей арсенал не вистояв би. А година робоча, да. Але, знаєте, не для всіх. Василина, що у вас сьогодні є цікавеньке? Давай мені міцний арсенал ще. Треба святкувати.
А що то ви зібралися святкувати без компанії?
Ну як це, пані, без компанії? З вами вже компанія і є.
Ну?
Ну, мушу сказати, голубчик, шуба у вас поважна. Чорна така, з барана, розумію, а який, ну, точно баранячий комірець у вас. Ну, їй ціна щонайменше, ну, два карбованці сріблом. А дозвольте таке питання. Це ви за платню на арсеналі таку шубу купили? А то я думав, ваша уніформа – це там зелена шинель, штани сірі, чоботи не миті.
Та ні, ні, я її купив за п'ятдесят копійок на контрактовому ярмарку.
п'ятдесят копійок, так.
Ну, а шуба нічого така.
До речі, забув сказати привід, який ми святкуємо. Дуже знаменна річ, не побоюсь цього слова. Побудову та перебудову дуже важливого і стратегічного об'єкту на арсеналі. І от вісім років ми, не покладаючи рук, працювали над ним. Один з майстрових навіть собі око, уявіть, вибив.
Угу.
І місяць тому зібрали таку пишну, велику, дуже неприємне слово на к к на к починається.
Колегію, контору, комісію.
Контора ні комісію! О, комісію з лафетів для до мідних гармат. І що ви думаєте? Прийняли вони наш лафет повної величини для стрільби прямою наводкою.
Ну, що я можу сказати? Славетний день в історії нашого київського арсеналу.
Так.
За вашу майстерність, пане Задніпряний.
Дякую.
Вас винагородили премією, і на цю премію ви купили цю прекрасну шубу.
Та ні, я цю шубу купив біля парового млина у чиновника за п'ять карбованців і п'ятдесят копійок.
Ну, бути дружиною рекрута арсенала — велика честь. Гроші водяться, діти в арсенальній школі навчаються писемності. Та ну і шуба є.
А я все думаю, де ж я чув ваше ім'я? Задніпряний, Задніпряний. Це ж було в газеті «Київські, Київські оголошення було, так? О, ось. Про самовільне відлучення з казарм майстерового арсенальної команди Івана Задніпряного, виробництво ним у казенній майстерні виробів для приватного продажу та розшук за винагороду. А от ще про викрадення чорної баранячої шуби у капітана Прокофія Рухлятки. Так, а де ви кажете, ви цю шубу взяли?
Така ж, ну, нагородили. Я вже маю йти, знаєте. Там мене чекає мій друг, генерал-майор Доронов.
Така шуба.
А залиш собі, від неї не піде.
Правду пише. Поет правду.
Ой, ну господи, і що з тої правди тобі, ну?
Діло робити!
Діло.
А ну оце от жити як гной.
Ой, ти служив, служиш і будеш служити. Така оце ваша рекрутівська доля.
А може і не така. Знаєте що? Вчора прийшло поручення. Ми з Арсеналу будемо, значиться, переправляти до самого Севастополя три партії штиків. А завтра якраз на вахті хто буде стояти? Пан поручик.
А потім по чорній продамо. Мій муженьок ще до кату казав, що в великому місті може за хороший рубль все збить.
Ну, допустимо, вкрадете ви ці ящики. А де ви візьмете ще двох цих майстерів, щоб вони вам їх передали?
Так а що? Вон наші цехмастеріці сидять. Та я свою Марінку передіну. Да ви свою Надюшу передінете. Да ви, поручик.
Та, здрасте. Він мій не чоловік, я сама передіну.
Варвара, це небезпечно.
І я разом з вами.
О!
От і діло пішло.
Правильно.
А, раз уж так, то вип'ємо. А завтра, дай Бог, і план сплануємо перед службою. Да.
Службою. Тільки без зайвих розмов чужим.
Геш.
От крадемо оці ваші штрики, от заживемо!
Заживемо.
Е-е-е, а що це ви тут? Що це ви тут робите? А, вони із наших! А ну віддай! Ти що твориш? Ти, Василія! Іди з ними!
Равнять! Равнять! Смирно!
Мы подождем. Мы можем еще подождать. Дел же у нас мало, господа. Где рапорт? Дементьев! Опять нажрался?
Ваше високобля... Високо... Високоблагородие! Я виконував свій службовий обов'язок, вони вори, крадії, Васильєв і Іуда!
Какие еще воры, Дементьев? О себе говоришь? Унтер-офицер Клинкин, за нерадение к службе и постоянное пьянство высечь его розгами, сто ударов плетью, исполнять сейчас же!
Но они...
Я уже рапорты устал читать о вас. Вот смотрите. Петр Васильев
Я.
расхристан был прошлой среды и сейчас расхристан. Яковлев! Я. Разговоры во время работы, не ношение, не ношение головного убора. И сейчас то же самое. Разговоры во время работы постоянные. Прошлый четверг еще и пьянство. Прошлый четверг. Господа, что у нас было в прошлый четверг? Это же Великий пост. Опять не исполняем Великий пост. Узнайте, пожалуйста, в наших ребят, сделайте, пожалуйста, допит, как сюда проникли посторонние-то? Это ж усы должны носить только офицеры! Подождите-ка. Как? Яковлев, быстро в строй! <laughs> Вот оно что, узнали наконец-то, узнали. Подпоручик Первухин, я думаю, дело ясно. Как вы Трех женщин не увидели это. А что ж вы сразу не сказали, что вы сюда девиц привели? Так бы сразу уже. Я уже испугался, что это агенты от султана, все же будущая русско-турецкая война. А это всего лишь привели девиц. Вот мы все и узнали.
Ну, але то, що вони одягнули нашу форму.
Не подобает, вы правы. То, что мальчики сделали такое неподобство, чтобы одеть нашу офицерскую форму, нет, это ни к чему, да, вы правы. Но дело молодое, понимаете ли. Мальчики пост соблюдали, хоть и плохо, но соблюдали. Все-таки сорок дней воздержались. А потом уже, ну вы понимаете, светлое воскресенье, решили позабавиться, вот и привели девиц из всего Подола. Я все понял.
Пане Войтко, зачекайте!
Женщина, я перепрошую, ви що тут робите?
Ну як це що? Я дружина унтер-офіцера Князєва, а це наш син Степанчик. Вчитися прийшов. Подивіться, який камзольчик.
Бери писачок і бумажку, сідай, записуй і покажу, що знаєш. Кажу тако. Я ще коли молодий був, то було як? Аркебуза є аркебуза. Так чи ні? Потім один француз допридумав там два гачка і вже на тобі мушкет. А на сьогоднішній день свинцова пулька все життя ж правильно була в аркебузі. Порохом заправляєш, свинцову пульку засипав і полетів. Так один француз відівчився в Парижі, нарізав круглу різьбу на пульки і сказав: все, у нас тепер штуцерні винтовки і це пуля Мін'є. Так я думаю, а що ж нам відставати від оцих прозападних тенденцій, ні? Я думаю, теж треба щось таке от придумати. Моя перша розробка — це Вовкіні де Пушкіні. А це, думаю, следующий агрегат — це Осіні де Бомбіні младший. Вот. А це вже воістину изобретення, я назвав його Вужіні Піу-Піу. А ось следующее моє изобретення, це я, чесно, два роки в підвалі просидів, знаєте, щоб придумати от таке от ем, новейшество. Значить, це крокодилі гарматіні.
А соизвольте спросить. Ми вас на яку роботу наймали? Що це таке?
Ну, на лектора історії. Так я
Отставить! Фейерверкер Войтко, яка ваша посада?
кантоністам лекції читати. Як я ж вам кажу, це сьогодні це тільки чертеж, а завтра це вже історія.
Закрий рот. Значить так, тримай, я покажу, як треба.
Аналітична справка. Ось це пудовий єдиноріг.
А ви мене все-таки візьмете в майстрові?
Конечно, візьмем, Степанчик.
А чекай, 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 чекай. Що ти мені пообіцяв?
Це Степанчик.
Ти хто? Ану, встань. Який Степанчик? Звідки? Походження? Походження? То тато.
Я, ну, мій тато цей князь.
Князь який?
Пане унтер-офіцер, ти ж синок полковника Князєва, побійтесь погонями.
Унтер-офіцер? Князєва?
Так.
Точно?
Я ж бачу, що хватка зразу така, як в батька, так чи ні? Правильно ж кажу?
А! Ким хочеш стати? Майстри?
Так.
Ану. Для фотографії. Ану, кричи. Ура!
Ура!
О! Личный состав. А ну шикуйсь! В три шеренги! Шикуйсь! Так! Вставай! Рівняйсь! Зміна!
Підполковник Поворозник.
Я!
Особовий склад готовий?
Особовий склад вишикуваний!
Для хороших людей армія рідна мати. Для поганих теща.
За останній час прийшли наступні доповідні. Білов, вийти зі строю. Білов.
Два пила.
Майстрові Білови винні в самовольній отлучці раді п'янства. Также в висловлюванні в п'яному вигляді лайливих і дуже образливих слів у бік начальства.
Наказание сто ударов палками и девяносто восемь.
Кириленко!
Прям чтоб семь.
Майстрові Кириленки були подняті з улицы в пьяном виде обоє.
Під арешт на одну неделю, на хлеб и воду.
Вовк! Вийти зі строю.
Один. Один.
Он же ж Вовк.
Енот.
Іди. Вовк Олексій. Ви. Майстровий першої роти, який перебуває на службі з тисяча вісімсот шістдесят п'ятого года, винний в самовольній отлучці, п'янстві і першому побеге, который происходил полтора месяца.
А что у нас по здоровью, а?
За останній місяць маємо суттєве погіршення здоров'я особового складу арсеналу. В червні майстровий Данило Кулинич помер від тифу після виснажливого поносу.
О, какая тяжелая смерть.
Іван Костюченко та Кирило Нілевський померли від холери.
Угу.
Дружини майстрових Ірина Байкова та Василіса Крюковська теж померли від холери.
Угу.
Померла дружина майстрового Стефаніда Белікова від старості.
От холеры? А выход из ситуации имеется?
Пропоную завідувачу нижніх чинів підполковнику Добровольському розпорядитися про приготування для нижніх чинів кашки на сніданок.
А вам, внучки, хочу сказать в кінці, наша задача — Родину захищать, соблюдать дисциплину и личную гигиену. Інакше все у нас піде через жопу. В прямому смислі этого слова. Всім ясно?